В Криму прогримів вибух, рух Керченським мостом зупинено. В Криму чергова бавовна. В селищі Гвардійське пролунав потужний вибух, в небо піднявся стовп диму. Про це пишуть у чатах місцевих пабліків, один із них показав фото димового гриба. Підтвердили вибухи і в зе-каналах окупантів. Там написали, що був дуже потужний вибух. Слід зазначити, що на околиці цього ес ем те розташований одноіменний військовий аеродром, який Росія використовує для атак проти України. Там базується тридцять сьомий змішаний авіаполк ве пе ес ер еф із Су двадцять чотири М, Су двадцять п'ять ес ем, а також, ймовірно, інша бойова авіатехніка. Тож цілком ймовірно, що наші Збройні сили в черговий раз поцілили по ворожій техніці. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.